Всім привіт, дорогі друзі. Зараз я хочу поговорити не про Чарлі Кірка, а про батька Тайлера Робінсона. Тайлер Робінсон підозрюваний в вбивстві Чарлі Кірка. Про Чарлі Кірка ми робили минуле відео. І це дуже серйозний соціальний феномен, про який у нас чомусь мало розуміють, не то, що навіть говорять. Тому що після того, як стало відомо, що батько Тайлера, по суті, здав його поліції, багато хто почав говорити про Павліка Морозова і якусь абсолютну ахінею почали нести. І мені здається, це дуже важливо розібрати, що це, про що це і чому важливо про це говорити. Перше, що важливо тут зазначити, що батько, про нього багато не говорять, він пропрацював в окрузі в шерифстві, є набожною людиною і був правоохоронцем. І коли він почув, що син є вбивця, він його здав. Павлік Морозов, це, по-перше, це міф, дорогі глядачі. Це, ну, доказів не було, але що він зробив? Павлік Морозов, він здав комісаром свого батька, який допомагав куркулям, тобто людям, на яких здійснювала гоніння совєтська власть. Він цим людям давав документи, щоб їх не переслідувала совєтська власть, не вбивала, ми пам'ятаємо, що робила совєтська власть. Тобто вже на сьогодні є два, начебто, злочини. Злочин перший – це вбивство людини, злочин другий – це непокора совєтській системі. В лапках, звісно, злочин другий. Ми вже розуміємо, що склад злочину абсолютно не порівняний. Але я піду далі. У випадку, якщо справді так сталося, що батько здав сина поліції, то мені ця історія, вона відіграє історію Авраама і Ісака. Коли Авраам заради своїх вищих релігійних поглядів був готовий вбити свого сина заради Бога, заради правди, заради, по суті, майбутнього. І Господь його потім зупинив, сказав, не треба. Ти все правильно зробив, ти заради правди підеш, і заради закону, і заради Творця ти підеш, не дивлячись ні на що вперед. І тут дуже схожа історія. Людина, по суті, законник. Вона виконує закон. Вона все життя, по суті, працювала тим, що була правоохоронцем. І вона не могла, ну, вона постала з серйозним вибором, який я нікому не бажаю взагалі. Це жахлива річ, дуже сильно. Щоб нікому не бажаю, щоб хтось став перед вибором, щоб свою дитину, так, ну, по суті, повідомити про її злочин. Я нікому не бажаю, щоб ваші діти скоювали, і мої, і взагалі діти не скоювали. Я хочу, щоб вони не скоювали злочини, і ми не ставали перед такими дилемами.
Чому у нас багато говорять про Павліка Морозова? Чому у нас не розуміють цієї ситуації? Тому що совєтська система, вона була, знаєте, чужою, насильною. Інститути, міліція і всі інші, вони були такими, яких, ну, співпрацю з якими засуджували. Стукачества і багато таких от речей. І, дорогі глядачі, я розумію, звідки ноги ростуть. Тому що червона система, вона окупаційна, вона не людська, вона та, яка змушувала людей проти свого роду, проти своєї нації, проти своєї культури. Вона перекручувала повністю етично-моральний стан суспільства і гвалтувала людей. Тому люди часто ставали перед дилемою, і найкраще, що вони знаходили, це саботувати цю систему і не співпрацювати з нею. Це абсолютно зрозуміло. В умовах, коли система йде проти тебе, є насильною і є... Тебе країна, розумієте, це не ваша спільна справа, це не справа нашої нації, це не та країна, яка йде від нашого там звичаєвого права, еволюціонує, рішення приймаються консенсусом, через демократичні інститути або легітимною владою в очах цього суспільства. Це може бути не демократичні інститути до того, як демократія була, так? Але всі ці влади, так чи інакше, там дворянська чи будь-яка, вона була легітимною в очах суспільства, розумієте? А тут це було абсолютно нелегітимно. Тому не можна контекст Павліка Морозова видуманого натягувати на контекст людини, яка зробила серйозний вчинок. Я більше скажу, саме от то, що я найважливіше хотів сказати от в цьому відео. Люди, які поступають таким чином, які готові поставити закон своєї нації, своєї країни, свого роду. Країна Америка не окупована, це його країна, вона органічно розвивалась. Вони ставлять закон вище, ніж інтереси власної родини. От на таких людях і будуються великі країни. Розумієте? Він не служив пану, він не служив режиму. Він служив своїй нації. Він служив своїй культурі. І тому він зробив. Багато хто хіхікав там, що він це зробив, щоб отримати 100 тисяч баксів, але він одразу від них відмовився. Це теж, ну, там приклад. А я одразу зрозумів, ця людина не буде брати гроші. Це не про цей типаж людей, це не про це. Я вже не кажу про те, що уявіть собі у нас би, да, у нас просто поліція недовго працює, років 10, уявіть собі ветеран міліції би, чи сказав би він про те, що його син злочинець? Політичний злочинець. Він би сказав, а в нього такий погляд, да, він це зробив, я його захищу, він там відправиться кудись, і все отак от, скоріше за все було. Але яку б політику би не сповідував би, і які б позиції не сповідував би хтось, ніхто не має права забирати життя у іншої людини. Розумієте?
Тому батько взагалі не поступив як міфічний Павлік Морозов. Він поступив як громадянин, як законник, як праведна людина. У нього навіть зараз там в інтернеті кажуть щось там праведний батько, там про нього пишуть таке. І що цікаво, американці розуміють його. Американці просто шоковані тим, що його син міг вбити, і підозрюваний, да? Ну там по фотографіях інших, там ймовірність того, що це він, дуже висока. Але це вже суд, звісно, вирішить. Чому? Там вже кажуть про те, що син там дуже сильно був політизований останнім часом. Він дуже сильно роздратувався, що Чарлі Кірк цей приїжджає в кампус, і він хотів там його зупинити. Там, ну, не казав, що зупинив, він видно, що хотів зупинити, бо він це зробив жахливим методом. Тобто, які б не у нас не були б всередині країни погляди, ніхто не має права забирати життя іншої людини. Ніхто. Ні наші діти, ні наші батьки, ні ми самі, ні наші чоловіки чи дружини не мають права забирати життя у наших громадян за якісь політичні погляди. Якщо там є дії, особливо у нас тут інший контекст, у нас буває там промосковські, то це правоохоронні органи вперед, нехай пакують, що він там грає на сторону ворога і таке інше. Але забирати життя не можна. І цей принцип цим чоловіком був, по суті, і впроваджений. І це велика справа. У нас просто часто люди через оцей совковий такий постсовковий, совковий період, от вони часто, знаєте, в них все плутається, і от вони, ну, кажуть часто на чорне біле, а на біле чорне. Да, негативна селекція оця жахлива. Взагалі цей конструкт соціальний, який там вирощували комуністи довгий час, ми пройшли дуже жернова складні, жахливі, і люди дотепер трошечки не розуміють різницю, що сталося. До речі, у мене є, скажу, що в мене позитивні погляди щодо майбутньої Америки. Я не думаю, що там буде серйозний розкол. Політичні еліти і взагалі суспільство дуже реагує і засуджує це все. Ну, я сподіваюся, що все ж таки демократія вміє в такий жахливий, важкий час показувати, що вона вміє всі разом поза політичних поглядах встати на сторону закону, права. Що і показав батько Тайлера Робінсона. От таким чином Не то, що я буду захищати свого сина, там, піду кудись там в гвардію анти когось, розумієте? А я хочу, щоб в країні був закон. Навіть попри те, що моя сім'я вже по факту буде страждати. Але не я обрав це. Не я зробив рішення якось вбити. Ну, це вже окрема розмова. Так що не плутайте це з Павліком Морозовим, будь ласка, це зовсім інше. Абсолютно. Зовсім інше. Це про дуже великий вчинок. І надзвичайно важкий тягар, який я нікому не бажаю, ще раз повторюсь, нікому мати в житті. Тримайтесь, дорогі друзі. До побачення.